Перший конкурс завершився. Судді зробили свої висновки, і ми переходимо до другого технічного конкурсу. Саме це змагання допомагає визначити технічний рівень учасників, адже вони не здогадуються, що саме їм доведеться випікати і скільки часу журі дадуть для виконання завдання. Бо ж рецепт і набір продуктів вони отримають лише зараз.
Дорогі наші пекарі, на вас чекає технічне випробування, спеціальний сюрприз від нашого журі. І оцінювати вас будуть вони наосліп. Тобто вони не будуть знати, кому належить той чи інший готовий виріб. Тому зараз ми подякуємо нашим суддям. Ви можете відпочивати в своїй чайній кімнаті. Дякуємо вам.
Спасибо.
Технічне випробування буде за рецептом Катерини Агронік. Наша член журі, людина з міжнародним кондитерським досвідом, яка дуже знається на цьому мистецтві. Рецепт не складний, але має свої хитрощі, має свої тонкощі, тому тут дуже багато залежить від вашого таланту, від вашого вміння, ну і, мабуть, від вашого досвіду. Отже, готувати ми сьогодні в технічному випробуванні будемо ромову бабу. Нічого не залишається додати, як готові? Печіть.
Духмяна й соковита ромова баба готується в три етапи. Першим випікається добре вимішане дріжджове тісто, потім воно просочується спеціальним сиропом на основі рому. Зверху баба прикрашається глазур'ю та фруктами на вибір. Поки учасники великого пекарського турніру намагаються дати раду рецепту, судді обговорюють тонкощі та хитрощі випікання ромової баби.
Перед нами а, нетрадиционные, наверное, для Украины ромовые бабы. Этот рецепт я привезла из Франции. Когда я там работала, мы их делали немножко в другой форме, но пропитывали именно апельсиновым сиропом.
Но ромова баба должна быть сочненька. Естественно, что я люблю опять запах хорошо выдержанного рома.
У нас на Західній, особливо Україні, без ромової баби не було б солодкого життя.
Для того, чтобы сделать ромовую бабу, используются самые банальные ингредиенты. Это мука, молоко, живые дрожжи, немного сахара и очень много масла и яиц. И обязательно, обязательно изюм.
Ізюм.
Выпьем, чтобы сир, э, чтобы у нас наш сегодня, э, да, ромовая баба получилась супер.
Впевненості минулого конкурсу як і не було, адже таку випічку Донна робитиме вперше.
Я даже не представляю, как оно должно выглядеть. Но я буду стараться.
Донна Агаджанян за своє життя змінила три країни і кожного разу починала усе спочатку. На великий пекарський турнір вона подалася потай від чоловіка.
В мечты верить мне научила меня моя младшая дочка Лаура. И буквально недавно научила верить в мечты, что мечты сбываются. Оказывается, действительно они сбываются. Вы даже не поверите, я уже сама учу других, что мечты действительно сбываются.
Вот, или, вот на столе лежит моя мечта.
Вона неперевершено працює з прикрасами з цукрового пластиліну, мастики. Тож не дивно, що її квіти важко відрізнити від справжніх. Як кавказька жінка, Донна завжди корилася чоловіку і не мала права слова в сім'ї. Усе своє життя була лише берегинею родинного вогнища.
Я хочу прежде всего доказать самой себе. Только никогда и никому, только самой себе. Что я личность, что я заслуживаю, что я настолько иду к своей цели. Я должна, я обязана. В меня верят мои дети, мой внук. Я обязана доказать самой себе, что я чего-то стою в этой жизни. Дрожжевым тестом не очень дружу. Я пекла хлеб из дрожжевого теста. И, кстати, очень-очень вкусный получался. Ну вот, ну не, не дружу. Хлеб у меня получился. Буду надеяться, что у меня ромовая баба тоже получится.
Вроде бы простой рецепт, и все понятно, но вместе с тем есть несколько подковырок, которыми, с которыми им обязательно нужно справиться.
От переживаю за це, щоб вони не замісили занадто туге тісто.
Да, да, это первое.
Донна, ну не може бути, щоб ця ромова баба була для вас першою.
К сожалению, першою.
Це таке. Ну, в школе вы же ели ромовые бабы, покупали?
В мое время ромовая баба, не знаю, я так...
Донна, такое впечатление, что вы родились в девятнадцатом веке. Ромовую бабу ели даже во время войны.
Юрий, сказать по секрету вам? Я родилась и выросла в Грузии.
Ну?
Там таких баб не любят.
Ну, только не надо рассказывать, что в Грузии не любят баб, Донна.
Не, я же говорю, там таких не любят баб, а вообще любят.
На відміну від Донни, Орися Демків зі Стрия почувається більш упевненою.
Ну, е, я так скажу чесно, ромбабу я ніколи не пекла, тому що, ну, не приходилось мені. Але з дріжджовим тістом я працюю постійно. Ромбаба заключається тільки в тому, як її правильно пропитати. Єдине, що цей сироп, я його не розумію трохи, ну, постараюся. Постараюся щось зробити.
Если баба сухая, какой бы она ни была, сколько бы в ней ни было изюма, какой бы она ни была прекрасной внешне, она не будет вкусной никогда.
Все правильно. Все правильно.
Я сюрприз зробила нашим суддям.
Запхали монетку в ромову бабу?
Ні, я дала весь алкоголь.
Дали весь алкоголь?
Так.
Нарешті я побачив нормального пекаря, який туди додав весь алкоголь. Це правильно. Туди треба додати максимально багато алкоголю. Вона має бути алкогольною. Від неї, звичайно, треба не сп'яніти і по можливості потім сісти за руль, але це алкогольна штука.
Головною, правильно?
Да, тут такой секрет, я сделала больше рома, чем положено. Когда жюри будет оценивать ромовую бабу, мое, моего приготовления, будет в очень хорошем настроении.
Ще однією зі специфічних умов рецепта ромової баби є використання живих дріждів.
Про дрожжи скажи.
Очень важно, чтобы, э, значит, первое тесто поднялось.
Есть два секрета. Для того, чтобы тесто поднялось, как правильно сказал Серж, обязательно нужно разводить дрожжи в теплом, но не горячем молоке.
Ну, понятно.
Если горячее молоко, дрожжи просто умрут,
Убьют дрожжи, упадут,
двадцять
конечно, и оно
конечно.
сім градусів Цельсія.
никогда не поднимется, да.
Ну.
Так, чтобы можно было окунуть палец и было приятно и тепло.
Э, Главное не убить дрожжи солью в самом начале. И дать достаточно им сахара для того, чтобы они покушали и поднялись.
А от студент із Києва Сашко технологію приготування ромової баби знає досконало.
Твоя баба буде найсмачнішою?
Хотелось бы думать, что да.
Чому?
Потому что я очень люблю ромовую бабу всю жизнь, я ее ем.
З школи.
И, и мне, и мне, да, со школы, даже раньше.
Ти розкусив, в чому секрет ромової баби?
Конечно, в роме.
От нарешті, люди добрі.
дев'ятнадцятирічний студент Сашко Трофименков здобуває дві освіти одночасно – економічну і філологічну. Він навчився пекти в дитинстві, щоб допомагати мамі.
Но когда приезжаю, я обязательно э, что-то готовлю для мамы.
А зараз сам навчає випікати молодшу сестру. Не поділяє захоплення Сашка лише одна людина.
У нас папа немножко так, ему непонятно, почему мужчина занимается таким делом.
Дрожжи мои любимые, из вас будет самая вкусная ромовая баба из всех ромовых баб. Вот, вот такое я обычно говорю дрожжам, потому что, ну, не знаю, это живой организм, и к нему надо относиться хорошо. Ну, может быть, это, конечно, такое пекарские, кондитерские суеверия, но почему бы их не придерживаться?
І ще один учасник великого пекарського турніру Андрій Сусєков теж упевнений, що тісто – це жива субстанція.
Но тесту надо передать свои собственные эмоции, ощущения. Оно должно почувствовать того, кто его делает.
Андрій вирішив замісити тісто руками. Йому важливо відчувати кожний пухирець, адже добре вимішане тісто – це один із секретів ромової баби.
Давай, тесто. Расти.
Самое главное еще, чтобы наши ребята не попытались по четырем формам, которые мы им дали, разложить все то количество теста, которое они изготовят. Если они попытаются разложить все семьсот грамм, которые выходят из этого рецепта, все переползет через края, и это уже получится не ромовая баба, а целый ромовый пирог.
Форм, форм тебе скільки? Чотири так само. У мене ще на п'яту лишилося.
Із дванадцятьох учасників лише Андрій Сусєков не розклав усе тісто по формах, як того вимагали судді.
Ну, нарешті я прийшов до людини, яка має бороду, схожу на бороду Ніколая Второго. Для чого тобі в твоєму юному віці ця борода, Андрій?
Колорит. Понравился себе. Смотрю в зеркало в какой-то момент и не хочется сбривать.
Ти плануєш її відростити таку, щоб вона до ромової баби діставала? Чи ти її
Нет, уже надоедает. Скоро, наверное, созрею и уберу. Вот, может быть, даже после проекта. Обновленный.
переможеш в, в, в проєкті і збриваєш бороду, з'являєшся на десять років молодшим, красивішим?
Согласен. Согласен.
Ну як твоя баба?
Процесс идет. Еще пару минуток, и она отправляется в духовочку.
Очень важно, чтобы баба не перестояла в форме, потому что если она перестоит и поднимется слишком высоко над формой, тут будет полусфера из теста, которая подпечется, и когда мы ее будем переворачивать, она будет стоять и качаться.
Ну, она не будет стоять ровно.
У Донни Агаджанян тісто не те, що не перестояло у формі, а й геть не підійшло.
Не поднимается. Ахалай, махалай. Надо, чтобы прям тепло было. Ну, от меня это тепло исходит. Я сейчас вот так, вот так реально.
Ти будеш баиньки?
Нет, я буду греть свои баб.
Грудью!
Грудью. Кавказской любовью.
Одного лише гарячого кавказького кохання буде замало. Баби потрібно поставити в сухе тепле місце. Та Донна, вочевидь, цього не знає.
Я в печку поставил. Тут же кондиционер, он же сейчас захерчит все.
Уже? Вот. А, так ты что, не мог подруге посоветовать, Йохан? А я тут колдую, ахалай-махалай делаю.
Ну или хотя бы надо его спрятать в стол куда-то.
Тетяна Касько з ромовою бабою зустрічалася тільки раз у житті і не дуже вдало, проте не засмучується.
Скажи мені, скільки разів ти в своєму житті готувала ромову бабу?
Ну, если можно так сказать, что я ее готовлю, ну, в принципе, один раз я сталкивалась с этим рецептом.
Де?
Э, ну, я решила, в общем-то, посетить мастер-класс, но главная их ошибка была то, что вначале они предлагали дегустировать вино. Поэтому <laughs> рецепт я не запомнила.
двадцятивосьмирічна одеситка Тетяна працює помічницею судді. Проте весь вільний час вона присвячує своєму головному захопленню – випічці.
Я просто после тяжелого дня, уставшая, я иду на кухню, и я могу готовить, готовить, готовить. Не потому, что мне это нужно, не потому, что там, ну, как бы, конечно, для кого-то, конечно, для родных и близких, но вот сам процесс готовки, он только для меня.
Останнім часом молода жінка замислюється над серйозними змінами у своєму житті.
Этот турнир — это какая-то, ну, своеобразная лакмусовая бумажка, которая должна проявить, есть ли у меня талант и стоит ли мне продолжать двигаться в этом направлении.
І поки сама Тетяна вагається, рідні безперечно вірять у її талант, особливо чоловік.
Я Таню поддерживаю во всем. Какой бы она выбор ни сделала, я всегда ее буду поддерживать. Э, Будет она судьей, будет ли кулинаром, э, я ее во всем поддержу.
Ну ладно, хвалите меня, хвалите.
Хочеш, віддам тобі один секрет, який я знаю з власного досвіду.
Конечно.
Яким повинно бути тісто, щоб воно було... Воно повинно бути сильно-сильно тягучим. Тому зроби його таким, щоб він був як...
Я это знала.
Приємно, коли свої люди навколо. Танюшик, удачі тобі.
Спасибо большое.
Ромова баба випікається в нагрітій до двохсот двадцяти — двохсот сорока градусів духовці впродовж тридцяти-сорока п'яти хвилин. Готовність випічки можна перевірити дерев'яною паличкою та за кольором.
Может, дров подкинуть?
Хвилювання журі були недаремними. У багатьох учасників тісто піднялося над формами, залишаючи їхні ромові баби без шансу на перемогу.
И нужно обратить внимание, что у них у всех равномерно золотистый цвет. Вот это вот очень даже идеальный цвет, можно чуточку темнее, но светлее уже будет не то.
Они точно испеклись?
Я сам еще не знаю. Сейчас подумаю еще над этим. Да я попробовал. Нормально вроде.
Все нормально?
Ну, вроде да.
Вообще испеклись.
Одним із найважливіших показників якості ромової баби є її просоченість, але головного секрету учасники не знають.
О, там много сока.
Мені дуже цікаво, чи вони будуть правильно проводити процес промочування.
Угу. Да, это очень важно.
Я так переживаю за наших учасників, щоб вони після випікання не поклали її так, скажімо, бо це неправильно.
Да, конечно.
А вмокнути це треба буквально взяти отак в руку, вона тут прикрашена, але ще без прикраси прямо вмокнути в цей сироп.
Прямо с головой.
Щоб тільки от краєчок не замочити. І потім перевернути отак, і ця, ця промочка просочується прямо всередину. Правильно?
Судячи з усього, багато хто має великий шанс отримати надто сухі ромові баби.
Увага всім! Залишилося п'ятнадцять хвилин.
Пускай остывают. Остается надеяться, что в середине они хорошие.
У нас большое количество участников, я ожидаю, что как-то будем увидеть огромное разнообразие.
А я, Катя, думаю, що вони з різних міст України, то це взагалі буде цікаво.
Да. Именно поэтому мне очень интересно посмотреть, как все наши участники будут украшать свои бабы.
Ромову бабу, в принципе, можно украшать, конечно, фруктами, орехами. Белый шоколад пойдет, черный шоколад.
Шановні учасники, не подумайте, що прийшов зіпсувати вам настрій, але час вичерпано. Стоп!